Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста вісімнадцять. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорні загрожують провести двох ферзів. Тому перший хід білих очевидний, білі проводять ферзя. Наприклад, чорні грають еф один ферзь. Перший цікавий момент. Якщо побити ферзя, білі вже не виграють. Чому так, я скоро поясню. Повернемось на хід назад. Правильний тут хід ферзь бе чотири. Якщо король а один, білі швидко виграють. Ферзь це три, король бе один і слон е чотири. Кращий захист король це два. Тоді хід слон бе три. Якщо король де три, тоді ферзь це чотири. Лінійний удар, поб'єм чорного ферзя так, щоб контролювати поле а один. Кращий захист король бе один. Хід білих, подумайте. Можна зіграти слон це чотири. Але тут не ідея побити чорного ферзя. Якщо король а один побили ферзя, то буде пат. Правильний далі хід ферзь це три. А найкращий хід в цій позиції слон а чотири, щоб найшвидше виграти. Король це один, ферзь це три, король бе один, слон це два, король це один. І тут буде мат. Повернемось на початок, розглянемо головний варіант. Чорні проводять ферзя на а один. Знову ж таки, бити пішака на еф два не можна, він потрібний. Правильний хід ферзь же сім. Лінійний удар, чорний король він має захищати ферзя, тому тільки король бе один. Далі слон е чотири, король має захищати ферзя тільки король а два. Хід білих, подумайте. Правильний хід ферзь а сім. Знову лінійний удар. Король бе два і ферзь де чотири. Білі зробили маневр ферзем, лінійні удари, і тепер білий ферзь розташований ближче до чорного короля. Далі король а два, слон де п'ять. Король бе один, ферзь де один. Дуже часто лінійний удар чи шах і чорний ферзь, чорний король має захищати чорного ферзя. Король бе два, ферзь де два і король а три. Зараз хід білих, подумайте.
І тепер виграє тихий хід король це п'ять. Створена загроза ферзь бе чотири буде мат. Якби не було чорного пішака на еф два, в чорних був би захист, ферзь же один і шах. Тому білі не били раніше пішака на еф два. Як в цій позиції чорним захиститись від ходу ферзь бе чотири? Тобто, якщо ферзь бе два, тоді зразу мат, ферзь е п'ять. Трошки кращий захист ферзь бе один. Тоді буде ферзь це три, король а чотири і слон це шість. Ще можна закритися ферзем і далі мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Білі провели ферзя і чорні провели ферзя. І бити пішка на еф два не можна було, щоб в майбутньому не було ось такого шаху. Ферзь же сім, дуже часто лінійний удар. Білий ферзь наближається до чорного короля. Білі покращують позицію. І є тихий хід король це п'ять. Тут захисту в чорних немає, білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!